Добрий раночок усім. Зараз чекайте, позбігає мені сир. У нас ранок, може, певно, вечір. Значить, доброго вечора вам усім. Маємо сьогодні вівторок. Я починаю братися до малини. Вже десь година, половина першої. Але я поки молочку зробила, поки супчик зварила на обід, поки господарку обійшла. Вже та, одну стірку вивішила, другу стірку закинула. Вже маємо обід. Як то швидко час йде, страшне. Ну нічого, беруся я в малину лізу, друзі. Буду бачити, що сьогодні мені вдасться вирвати. Погнали, гайда. Сьогодні саменька, тому беру наушники. Бо як я з Артуром чи з кимось, то собі говорю, а як нікого нема, та й, та й нема. Зараз включаю музику. Ні-ні, ти тут, о, вже сидить, дивіться. Вже сидить, вже чемно, велико дивиться в очі. Мама, бери мене. Ні-ні, не підеш, ти підеш за городи. Друзі, гайда в малину.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing.
Друзі, ось і мій день збіг кінця. Назбирала три ящички, трохи більше, ніж одинадцять кілограмів. одинадцять щось триста там з чимось. Ось так. І я вам скажу, друзі, я пройшла весь малинник. Весь. І той молодий, і той старий, весь, весь, все пройшла. одинадцять з чимось кілограм. Ну, вже, вже. Могло взагалі нічого не бути, так що Ще щось є. Добре, їдемо. Тож така розпатлана. В тому малиннику, друзі. Десь там ягідка, десь там ягідка, але я нічого не пропустила. Все зібрала. Їдемо на прийомку. Так, друзі, вже їдемо, але п'ю таблетку. Так голова болить. Чи то від сонця, чи то від чого, я не знаю. Так болить, аж страшить. М. Я ж хочу їхати. Пішли. Візьмемо його чи ні?
Ні.
Але ти вже. Привітайся. Каже, лапай пса. Він же втік. Він же втік, бо. Чекай, зараз візьмемо ту малину. Ходи сюди, ходи сюди. Ходи, ми йдемо сюди, ходи. Втік на городи, друзі. Так, чекайте, беру. Беру, беру. Бо він взяв два, а я одну. А, тримай, бо я включила камеру саму малину. Але малина гарна. Жужулька, ходи. Треба його закрити. Ну я вірю, що він цілий день був закритий. Ну зараз приїдемо вже. Ну що я зроблю? Ну що я зроблю? Він би людей кусав, нині купа людей було на городі. Закривай, лапи, лапи, лапи.
Ти, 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 ти минулого разу був нечемний, ходи.
Але втікав. Ну, він був такий нечемний, друзі. На корови гавкав, на все гавкав. На киці, на песики, на, на людей, ну на все. На машини, на все на світі. Погнали. Їдемо, їдемо. Знайшла каву.
То ну йо.
<laughs> Ой, вона така гірка, що не солодив.
А я мало цукру даю.
Все, гайда. Тільки що, друзі, задзвонила до них, сказала, що ми веземо малину. Сказала, що сьогодні ціна буде по шістдесят п'ять гривень. Та вже. А ми так їдемо і думаємо, що це, напевно, друзі, сьогодні і ще, напевно, в суботу. Ми один раз зберемо і все. Більше не буде, не буде вигідно просто возити. Бо трошки є кусочок дороги. Ну, та що, та я розумію, що щось заробиться, але там вже ще й собі лишимо, ні, тат?
Ну так ще собі їжу пішли.
Так, ми собі ще нічого абсолютно не лишили. Варенячка трошки накручу і це. Ну і так морозилку на компот. Та й все. Буде сезон закінчений. Ще на суботу почекаємо, бо Артур зараз каже, чекайте мене, ні? <laughs> Такий заробітчанин. Так люблю заробляти страшне. Ми на нього почекаємо.
Три з чи Дуже каже.
В суботу буде дощ, а на другий тиждень вже має бути похолодання.
Така.
Треба, коротше, всі роботи вже позакінчувати. Ще кусочок тих картоплі маємо, то таке, то під хатою, о, ми обоє так, то під хатою. То не страшно. Станемо, то й зробимо, то не в полю десь хтечеш. Все зробиться. Ну що, друзі, все здали. Скільки в нас... Ні, більше було, ніж одинадцять кілограм.
одинадцять п'ятсот.
одинадцять, одинадцять з половиною, так. Щось недобре я всипала, аби не порахувала. Ну, коротше, по шістдесят п'ять гривень. Їдемо додому, все, по заробітках. Ну що, вертаємося і вже починає темніти. Ну, але вже десь половина восьмої доходить. Як то швидко, як то в нас кажуть, за очі бере. Так само і це. Вертаємося додому, ще трошки зараз будемо вдома. Так, друзі, нарешті. Нарешті приїхали додому. І вже майже темна ніч. Що ти казав? Де я була, так? Де ти була, де ти була? Чого не взяла? Пішли. Так, друзі, ми вже, слава Богу, вдома. Хто до господарки, хто до вечері. Хто тато до господарки, хто до вечері.
До господа... Я до господарки.
Ага, він до господарки, я до вечері. Ось такий день, друзі. Ось такий день. Трохи здали малини і ще думаємо, на суботу буде малина. І все, більше не будемо здавати, бо ну, не буде смислу просто. Бо це ж не то, що, знаєте, назбирав там три кілограми, чотири, і ти собі заніс і здав, ні? А треба їхати, бензину тратиш. Тому там заробиш тих пару гривнів, то вже хватить. <laughs> Вже і так стільки тої малини. Зараз ще подивлюся, скільки то. Певно, до дев'ятсот не дотягнули. вісімсот п'ятдесят було чи що? Ну, і плюс сьогодні одинадцять, ну там вісімсот шістдесят з чимось, коротше. Добре, друзі, усе. Спокійної, мирної нічки. Добра вам, благополуччя, достатку в сім'ях, всього тільки доброго. Спокою і миру саме основне. Усе на сьогодні усім па-па, друзі. Стакан маю води. Па-па. Тато.
Папа.
Па-па усім.